У Кривому Розі триває будівництво нового сучасного ветеранського простору – місця, де військові та члени їхніх родин зможуть отримати комплексну підтримку. Тут облаштовують кабінети психологів і юристів, зону соціальної роботи, великий тренажерний зал, дитячий простір і навіть невеличку кав'ярню для спілкування ветеранів між собою. Будівля буде повністю доступною для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Зараз триває монтаж стін та конструкцій. Залили фундамент і встановили модульне укриття.
Ну, перш за все, на сьогоднішній день в нашому місті налічується більш приблизно дев'ятнадцять тисяч ветеранів, членів їх сімей. Ми відкрили в двадцять третьому році один ветеранський простір в центральному, в металургійному районі, але його спроможності не вистачає на всіх ветеранів нашого міста. І велика подяка Раді оборони міста, Криворізькому міськвиконкому за будівництво цього простору. Цей простір, да, він розташований в північній частині нашого міста, який буде охоплювати і Тернівський район, і Покровський район, і Саксаганський район.
У Кривому Розі вже функціонує сучасний центр «Я ветеран», де військові можуть отримати шістсот тридцять чотири адміністративні послуги в єдиному вікні. Працює й сервісний офіс «Ветеран» із психологами, юристами та соціальними працівниками. За роки повномасштабної війни місто системно допомагає оборонцям. Більше п'яти з половиною мільярдів гривень спрямували на підтримку військових, ветеранів та родин загиблих героїв. Діють грошові виплати, продуктові набори, безоплатний проїзд і знижки за карткою «Я ветеран».
Наше велике завдання і підтримка наших воїнів на фронті, ну і, безумовно, підтримка тут у Кривому Розі. І ветеранів, і діючих військовослужбовців, і членів їх родин. У нас діє комплексна програма за десятью напрямками більш ніж сімдесят заходів. І зараз ми створюємо дуже великий ветеранський хаб на кільці сорок четвертого кварталу для всієї північної частини нашого міста.
У бюджеті Кривого Рогу на дві тисячі двадцять шостий рік усі програми підтримки захисників і захисниць зберегли. чотириста тридцять три мільйони гривень передбачили на матеріально-технічне забезпечення військових, майже сто п'ятдесят п'ять мільйонів на соціальну допомогу ветеранам та родинам загиблих. У місті триває розвиток ветеранського спорту. Діти військовослужбовців оздоровлюватимуться в таборах, а сім'ї героїв отримуватимуть необхідну підтримку. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.